Майстер мініатюрних паперових робіт Володимир Кріса зумів першим відтворити Тернопільський парафіяльний собор, який у післявоєнні роки зруйнували. Репрезентація відбулася в обласному художньому музеї. Там побувала Ольга Брилінська.
Над створенням мініатюрної споруди хлопець працював понад чотири місяці.
Ідея виникла вже, в принципі, давно, можливо, навіть декілька років тому. Я дізнався в інтернеті про те, що така споруда колись в Тернополі була, і причому вона була візитівкою нашого міста, якої до сих пір, от аналогів нашу, по, віз... по такому позначенні для нашого міста до сих пір немає. От, і, ну, я дізнався, що він був зруйнований, в який час приблизно, і в мене тоді вже виникла ідея зробити макет. Для того, щоб його зробити, треба багато, в принципі, досвіду по, по роботі з графічними редакторами в комп'ютері. Також я використовував різноманітні креслення. Мені дуже повезло, що я в інтернеті знайшов досить детальні, хороші фотографії, різні такі з різних ракурсів, а також креслення. Це вони дуже мені сильно мене виручили.
Паперовий храм менший за оригінал у сто разів. Висота вежі сягала близько шістдесяти дев'яти метрів. У Володимира вона заввишки шістдесят дев'ять сантиметрів. Інформацію про вигляд культурної споруди чоловік почерпнув в інтернеті та із спогадів людей, які пам'ятають тодішній храм.
Напроти був такий магазинчик. Бабця завжди нас водила. То, що, тої неділі ми йдемо до того костела, якщо свято польське, значить ми йдемо до того костела, до тої церкви, яке свято ми йдемо. Ну, завжди в неділю ми ходили.
У дзвіницю та купол вмонтовані динаміки. У костелі лунають дзвони, грає орган і співає хор. Усі охочі можуть побачити паперову споруду протягом трьох тижнів.
Мало хто пам'ятає, яким Тернопіль був колись. Молоде покоління знає його таким, яким його відбудували після війни. Бо москалі його знищили в сорок четвертому році, вони його відбудували через десять років. В Тернополі було багато цікавих пам'яток, яких не існує сьогодні. І вони складали, ці пам'ятки складали домінанту Тернопільського центру, і серед них якраз парафіяльний костьол, на місці якого сьогодні стоїть така сіра, невиразна споруда, яку ми називаємо Центральний універмаг. Вона стоїть на тому самому фундаменті, на тому, на тих сутеринах, що і сам костьол.